Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Бориспіль замело. Протягом неділі у місті вирувала заметіль. Вже в другу половину вихідного дня керівники комунальних підприємств та їхні працівники були на робочих місцях. Насамперед комунальники приділили увагу вулиці Київський шлях, Бежівка та Володимира Момота.
Задача стояла, щоб забезпечити рух транспорту, значить, в першу чергу автобусів. Я хочу сказати, в телефонному режимі була проведена така нарада із нашим підрозділом Бориспільським РП, із керівник тут є Роман Миколайович присутній. Було підготовлено 6 бригад. Значить, слава Богу, таких були поодинокі відключення, але це не стосується нашого міста. Всі котельні працювали і працюють, і ми подавали житлово-комунальні послуги нашому населенню.
Продовжили свою роботу комунальники і ввечері. На дорогах міста працювало понад 11 одиниць техніки. Не вщухала погода і вночі. Станом на ранок понеділка було використано піщано-соляної суміші близько 200 тонн. Окрім того, трактори та понад 80 двірників розчищали прибудинкові території.
Ми працювали до 12:30, дали людям поспати 2,5 часа, у 3 виїхали і до сих пор працюють. Двірники всі вийшли. Я з переїзду в 6 часов віз, щоб у 6 годин 5, ну хто ближче живе, дуже багато просто там у мене 17 гуртожитка, в Стрілі, воєнно-морський віз туди. Все чистило.
Ну, у нас не одна вулиця Дзержинського, а є і Лозовка. І в Лозовку ходить автобус. Машина, та же наша машина в Лозовці ночі загрузла. Ну, автобус вранці пішов. І всі автобусні маршрути забезпечені проїздом, і всі посипали. І в першу чергу ми сніг не прекратився, ще йшов цілу ніч до самого ранку. І ми старалися сипанути скрізь солі із піском для того, щоб не було льоду, щоб накат не образовувався, а каша. А кашу зараз ми зараз планомірно далі знімаємо.
Тож ми дізналися у перехожих та водіїв, чи вдалося комунальним службам виконати свою роботу так, аби містяни не відчули незручностей, та чи задоволені вони їхньою роботою.
Сами видите, ходить невозможно, ходишь, падаешь, грязище везде.
Ну, где-то дороги не очищены, где-то тяжело переходить даже улицу, транспорту тяжело ездить.
Ну, в принципе, нормально, да.
Ну як, там, де люди ходять, вони протоптують дорожку і самі, якби, а там, де машини, незручно, то що, як сказати вам, затори все повністю.
Ватутина очень узко. Я ребенка вела в садик, очень узенький проходик, то есть двоим людям уже вот так, знаете, вот так. А так ну, нормально.
Только вот на узеньких, наверное.
Я думаю, зранку, мабуть, проїхали, бо якби їх не було, то взагалі був би кошмар. А так, в принципі, я думаю, вони чистили, може, зранку годин 8. От.
Ну, намагались розчищати. Видно було, що зранку я проснувся під будинками, приїхали трактора. Так, також їздили по трасі. Я доволі виїхав без проблем. Мабуть, з тою кількістю снігу, яка випала за такий короткий проміжуток часу, вони справились майже, ну, відсотків на 90.
Комунальні підприємства дослухаються до критики та готові і надалі працювати заради комфорту бориспільців.
Ми бачимо і наші недоліки, ми реагуємо на них позитивно, але за сьогодні всі вулиці прибудинкової території будуть дорозчищені. Таку задачу ми обговорили з нашими керівниками комунальних підприємств і з працівниками. Я просив би заразом і щоб і інші суб'єкти підприємницької діяльності долучилися до цієї справи. Це перший такий нам сигнал, що до зими треба серйозно готуватися. Значить, ми до неї готові, ще раз підкреслимо, і щоб все зробимо для того, щоб мешканці нашого міста своєчасно отримали житлово-комунальні послуги.
Звертаємо увагу водіїв. У зв'язку із погодніми умовами не припарковуйте авто близько до проїжджої частини на вузьких вулицях, аби працівники комунальних служб мали змогу відповідною технікою розчищати дорогу, не ризикуючи пошкодити ваше майно. Тетяна Поминальна, Михайло Головненко, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».